Всім привіт! Ловимо останні дні літа, вирішили ще трішки відпочити. Тим більше, що син дуже-дуже-дуже просив, тому як тільки видається вільна хвилинка, ми стараємося трішечки на річку. Скоро уже не буде можливості. От сьогодні, наприклад, у нас дуже туманно. Це коли я монтую відео. Туманно. І не знаю, чи ще на вихідні ми зможемо ось так посидіти. Але от сиджу, ми взяли, зробили собі невеличкий пікнік, слідкую за мурашкою, дивіться, яка вона маленька, але долає всі перешкоди. Наводить на думку, що в житті ми отакі мурашки і теж долаємо перешкоди. Хтось долає швидше, хтось повільніше, хтось впадає в розпач. Як добре, що у мурашки людських людей зараз не їздять за кордон, ну, досить мало їздять. Таке класне небо, без єдиної хмаринки. І саме тому відпочиваючих дуже-дуже-дуже багато. І ми так собі вирішили посидіти. Я взяла трішки, от дивіться, ковбаски, якогось огірочка, помідорки, хлібчика, квасу, намазочку якусь, бачите, там дитині таку, о, бачите, сирочок, грудинка. І ми так трішечки-трішечки відпочиваємо. Тому всім раджу хоч трішки вибиратися на вихідні. Цей відпочинок, напевно, єдиний з таких найбільш дешевих відпочинків, я б сказала. Лежу в тіньку, не загоряю. Уже, напевно, переросла той вік, коли хотілося загоряти. Зараз це не є мега важливо. І от що ми вирішили. Дуже сильно просив син, купила я йому ось такий круг. Круг величезний, сто чотирнадцять сантиметрів в діаметрі. Зараз ми з ним, він мені поможе, будемо що? Будемо надувати круг, щоб подивитися, чи все ок. Тому що замовляли через інтернет і не знаю, чи десь немає якоїсь е, дирочки, що було би дуже погано. Круг має ручки, досить цікаво, бачите, з двох боків. І мало би дуже класно бути, в принципі, як мало би, буде круто на ньому плавати, витримує до вісімдесят кілограм живої ваги, тобто я запросто своїми сорока з копійками присяду, і так само і дитина. Тобто ми зараз будемо надувати, купила спеціально такий ручний насос, десь у нас був електричний. Але поки я не їздила в село і не шукала, маємо те, що маємо, зараз будемо качати вручну по черзі, ми ж хочемо круг. Тому спочатку я тримаю, дитина качає і навпаки. Зараз ми його накачаємо. Він мені допомагає, бо однією рукою знімати і розпаковувати, звісно, аж ніяк не добре. Зараз ми витягуємо.
І будемо накачувати. Бачите, є така трубочка, є насадки дві. Зараз виберемо насадку, будемо качати. І ось такий вийшов майже накачаний круг. Бачите, по краях ще трішки є такі, якби не зовсім, бачите, рівні, ще не докачаний він повністю. Але я вважаю, що нехай так і стоїть, ми його перед річкою докачаємо. А це ми зустрілися з подружкою, і вона купила мені мої улюблені соняхи гербери. Страшно люблю, ми пішли, куди би думали. На каву, дивіться, яких смаколиків. Зараз буду куштувати славнозвісний десерт, який заполонив терени Тіктоку. Моті. Кав'ярня шикарна. Дуже сподобалися люстри тематичні, бачите, дуже гарно виглядає, затишно, невеличка така. Сідаємо коло вікна, з другого боку, до речі, продають, продають каву, різні приправи, горішки. Тобто тут не тільки можна випити кави, з'їсти смаколика, тут можна і купити в каву в подарунок. Зараз стало модним дарувати каву, каву з різними смаками, кави з різними наповнювачами, з різних країн. Бачите, навіть можна з Белісом капучино попити. Ух ти! Можна так зранку собі, ну, трішечки випити до кави. Тому дивіться, які класні картини. Тут такий крутий годинник під старовину. Дивіться, оце клас. Оце. І ми зараз будемо присідати. Чекаємо на наше замовлення. Дивіться, як класно тут кава стоїть. Це якісь свічки, напевно, так? Навіть не знаю, що це таке. До речі, підвіконник трішки був у пилюці. Ну, але це вже нюанси, напевно. Це я вже прискіпуюся, я ж не Ольга Фреймут. Мені то все одно. Мені головне, щоб кава була смачна. І ось, поки ми очікуємо, дивіться, які класні приправи, різноманітні на вагу. Це вже у нас йдуть теж приправи. Тут у нас чай, чай, кава, досить цікава така. І дорога є, і дешева є. Так не вловила, чи це ціна за... Це за сто грам ціна, так? А ні, ні, є різні ціни. Є за сто грам ціна, є, бачите, досить такі дешеві ціни. Я б так сказала, можна купити собі кави. Ой, які горішки, дивіться, клас. Дуже гарно тут вони роблять каву. Дуже мені сподобалося взагалі. Так, познімала, ніхто мені нічого не казав. Безкоштовна реклама називається. От кавуську нам принесли. Дуже цікаві такі чашки. І зараз покажу вам десертик. Оце тірамісу. До речі, це не мій, це подружки. А це мій моті. Моті, я так розумію, малиновий. Тут біле це облите білим шоколадом. І зараз ми будемо тестувати, пробувати. Кусь.
Всередині така творожна начинка і, напевно, якийсь джем. Теж, напевно, малиновий. Яка ситуація? Взагалі враження складається, що ти їш сире тісто. <laughs> Чесно, якби не оце полити білим шоколадом, воно б дуже тяглося і не факт, що воно б зайшло. Але я б сказала, що все-все окей. Тому, в принципі, на любителя, але раджу. І оце по дорозі купила собі набір вішалок. Завтра у мене генеральне прибирання і складання одягу. Як зазвичай. Всім гарного дня, гарного настрою. Буду старатися більше відео, просто зараз мега зайнята і не вистачає ні на що часу елементарно. Надіюсь, що вам відео сподобалося. Якщо так, ставте лайк, натискайте дзвіночок, підписуйтесь на канал, буду бачити, буду рада бачити ваші реакції на мої відео, на частинку мого життя, якою я ділюсь з вами.